У розпалі грибний сезон. Скажіть, будь ласка, чи ходите ви збирати гриби, чи купуєте їх на ринках та чи знаєте, як убезпечити себе від можливих ризиків?
Ну, з бабусею, можливо, пару раз ходили цього року. Ми біля лісу просто живемо. Сивульки, пару білих. Такі знаємо основні, безпечні, які є гриби. Ну і місця. А так то не купуємо.
Ні, я не ходжу по гриби. Не, я то люблю, в принципі, їх їсти, але я їх купую на базарі. Я знаю, які гриби. Я з дитинства в селі виросла, я ходила з батьком в ліс, і я знаю всі гриби, можна сказати.
Вже давно забув, коли був на грибах, а купляти не купляю. Я в грибах не розбираюсь. Тільки єдине, що опеньки знаю, оце от єдине.
Якщо не знаєте грибів, то нема чого ходити в ліс.
Кожен на свій смак збирає.
Одним подобаються опеньки, вони їх люблять і збирають, знають, а іншим білі гриби, бабки, сироїжки, підосиновики.
Купувати не купуємо, але в ліс по гриби ходимо і навіть були пару днів назад, їздили в Деражнянський район, Нову Гуту, і там чуть-чуть збирали грибів, але збираємо лише ті гриби, які знаємо. Це вдалося тоді зібрати маслятка, от потім сироїжки і декілька білих.
Гриби це таке, можна замінити чим-то іншим.
Или спеціалізованих, де в магазинах вже продають, то вже.
Да, шампіньйони ніхто не відміняв.
Ходжу в ліс і збираю гриби. Був цього року назбирав білих грибів.
Ніколи не збирати незнайомих грибів, хоч ну, буквально якесь замішательство або будь-який сумнів виникає, треба обов'язково ці гриби залишати в лісі.
Скажіть, будь ласка, чи ходите ви на такі тихі полювання, чи купуєте гриби на ринках та чи знаєте, як убезпечити себе від можливих ризиків?
Ні, ми не ходимо по гриби, ми купуємо на ринку, але тільки ті, що знаємо гриби.